І привезли нас до Львова на товарну станцію. Товарна станція була вздовж Городоцької вулиці. Я потім вже то все, все вивчив. Там, де зараз е, привокзальна станція е, електричок. Ото що була товарна станція? Був такий паркан великий з дощок, а потім навіть із бетонних блоків. І через браму нас туди привезли. І я тільки пам'ятаю, що це було страшний хаос і сотні людей, і між ними ходили ці солдати з вівчарками і заганяли всіх у вагони. Підганяли товарні вагони і напихали туди скільки можна. Ну, по п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, десь шістдесят. Там були бокові нари, а ті, що вже не вміщувалися на нари, то сиділи на підлозі і так на підлозі внизу і спали. Вагони всіх понабивали повні вагони, закривали, то все під наглядом солдатів і тих політруків, які командували там. Вікна були колючим дротом загратовані, і десь пізно вночі цей ешелон з тими людьми рушив. Я потім вже, коли нас привезли у Казахстан, то я розповім, з ким нас туди поселили, в ті аули. І ось везли в основному по ночах, бо вдень не могли, тому що я так собі вважаю, що вони не хотіли, щоб е, ті люди, які в полі працюють, щоб бачили, як скрізь ті загратовані вікна люди плачуть, стогнуть, проклинають, бо то був плач і такий стогін.